Всім привіт! Сьогодні поговоримо про оператори присвоєння. Відкриваємо Replit і пишемо x дорівнює один. Виводимо print x. Запускаємо. Вивело один. Все зрозуміло. Тепер ми пишемо x дорівнює x плюс один. І тут треба звернути увагу, що це не рівняння, тому що рівняння так не вирішується. Це присвоєння. Права частина, там де x плюс один, буде зроблена, порахована і покладена в змінну x. Що буде в загалом? Print x один в x плюс один буде два. І воно вивело два. Все вірно. Тепер зроблено навпаки. X дорівнює x мінус один. Print x. Цим відрізняється програмування від математики. Тут команди, а не рівняння.